Вибач, босе, не встигла.
Усе гаразд, нагетси зараз принесуть.
Нагетси? Я думала, це бізнес-ланч. А де всі?
Я хіба казав, що хтось іще буде?
Неймовірно. Я мчала через усе це довбане місто, як навіжена, щоб подивитися, як ти їси курячий бургер.
Ні, аби обговорити майбутнє компанії.
Босе, ось усі контракти, які ви і просили. Треба вибрати один. Права на помилку нема.
Я краще доїм свій бургер.
Але нам треба вибрати. Це дуже важливо.
М. Вона вибере.
Але вона ж просто секретарка.
Тебе ніхто не питав, тому стули пельку. Емілі, сідай, будь ласка, і вибери, який контракт підписати.
Але він правий. Я ж просто секретарка.
Ти була найрозумнішою дівчиною в універі. Невже тобі силоньки не стане, щоб із цим впоратися?
So fresh, so new. It's all for you. Keep your ear to the ground.
Страшно?
Так.
Я поруч.
Yes, it's right. Start right now. Get your freedom tonight.
Цей. Це золота жила.
Відмінна робота.
Пане, ви впевнені щодо...
Я їй довіряю. Це все, що має значення. Можеш іти.
І коли я вже подумала, що він змінився, що це не якийсь жорстокий жарт, він затягнув мене в нову пастку.
Викликали? А ти що тут робиш?
Що він тут робить?
Я покликав його поговорити про підвищення на посаду мого асистента.
То ви говоритимете про його підвищення просто переді мною?
Ти забагато говориш тихенько.
Після цього всього він вирішив підвищити мого хлопця просто переді мною. Просто щоб показати мені моє місце.
Можливо, варто продовжити цю розмову без зайвих вух.
Чому?
Це ж просто підвищення. Нащо нам свідки?
Правда. Але я ще не вирішив, кого підвищити. Тебе чи її.
Що?
Ви жартуєте, так?
А чому ти занервував? Це чесна конкуренція? Хіба що ви зустрічаєтесь?
Ні. Звісно, ні. Це ж проти правил.
То між вами точно нічого немає?
Геть нічого.
Добре, то кого мені підвищити, тебе чи її?
Не відповідай. Нащо ти це робиш?
Оберіть мене.
Справді? Чому?
Ну, я.
Ні-ні-ні-ні-ні. Скажи, чому вона неправильний вибір.
Я молилась, щоб він промовчав.
Вона слабка. Нею легко маніпулювати. Вона допоможе дертись кар'єрними сходами, але майбутнього з нею не збудуєш.
Я відчувала таку ненависть, що не могла говорити. Але до кого більше? До хлопця, який зрадив мене заради підвищення, чи до диявола в краватці, який усе це підлаштував?
Добряче ж ти її знаєш, як для простого колеги. Це правда, Емілі?
Мені це остогидло. Я йду.
Це Чак іде.
Що?
Що чув, підвищення отримує Емілі, а тебе звільнено.
Ви божевільний. Ходімо, Емілі.
Може, годі його слухати? Поглянь, він жалюгідний.
Що?
Згадай, хто ти і чого варта. Він тобі не потрібен, залишайся тут. Зроби правильний вибір хоч раз.
Викуси. Придурку прилизаний. Ходімо.
Нікуди я з тобою не піду. І, до речі, йти тобі нема куди. Квартира моя. Я хочу, щоб ти з'їхав. Успіхів. У пошуках житла я тут усіх ріелторів знаю. Тобі навіть сарай не здадуть. Ясно тобі.
Що ти?
Я не закінчила.
То я слабка і мною легко маніпулювати? Добре. Тоді я покажу, наскільки сильною я можу бути. Я знищу твою видатну кар'єроньку. Я зустрінуся з нашими конкурентами, пригощу їх найдорожчим вином і дам тобі ну таку рекомендацію, що тебе і кур'єром не візьмуть. І якщо треба, навіть пересплю з ним, щоб він мене підтримав.
Лиш гляньте на неї. Одне підвищення і аж іскри летять.
Я ще не закінчила. Ти найгірше, що сталося в моєму житті.
Ну, тепер уже все.
Ні, є ще одне.
Браво! Оце та Емілі, яку я пам'ятаю.
Тепер задоволений? Сподобалося шоу? То знай, я теж звільняюсь. Що ти робиш?
Ти нікуди не підеш без заяви про звільнення.
Хочеш заяву? Добре. Ручку.
Ти забула моє прізвище, знизу допиши Джеку Семюелю. Це не причина. Сформулюй конкретніше.
Тому що Джек Семюел придурок.
Хм. Хо, чудово. На жаль, прийняти цю заяву я не можу. Ну хто ж пише заяву про звільнення просто на звороті меню?
Чого ти від мене хочеш? Що ти в біса робиш?
Милуюся тобою. Захоплююся дівчиною, яка зводила мене з розуму в студентські роки.
Та що ти мелеш?
Мені всі падали до ніг, окрім тебе. І от ми знову зустрілися, і я очам не вірю, наскільки ти себе загубила. Я б вчинив і набагато гірші речі, аби тільки розбудити ту Емілі.
То що тепер? Думаєш, я маю кинутись тобі на шию?
Та припини. Ти надто крута навіть для мене.
Іноді затишок і тепло приносить чашка чаю або гарячого какао з маршмеллоу. А інколи це струмінь крижаної води, від якого здригається тіло, серце вискакує, а по шкірі бігають мурахи. Та потім розумієш, людина намагається зробити для тебе більше, ніж робив будь-хто інший, і не просить нічого натомість.
Ваш службовий автомобіль вже чекає.
Що?
Ви ж тепер права рука директора, так?
Усього за один день я отримала все, про що мріяла. Навіть про що вже і припинила мріяти. Але чомусь я і думати не могла про роботу. Я просто хотіла його побачити, хоч навіть не знала, що йому скажу.
А куди це ти зібралась?
Ну, у мене ж нова посада, тож я переїжджаю у свій кабінет.
Нова посада?
Так, асистентка директора.
<laughs> От дурепа. Такої посади не існує. Якби існувала, я б знала про це.
Що? То це все була брехня? Ти знову просто познущався з мене?
Пане Паркер, ця жінка божевільна.
Моя заява про звільнення лежить на столі.
Не можна піти, не призначивши виконуючого обов'язків.
Ніякого виконуючого. Вона нова директорка.
Що?
Інвестори в курсі і вже все погодили. Успіхів, босе.
Нащо? Нащо ти все це зробив?
Хіба не очевидно? Бо ти краща за мене. Цілуватися в нас заборонено.
Ну, я тепер директорка, тож доведеться змінити це правило.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!